Привіт, Ребзі! Як то часто в мене останнім часом буває, з запізненням викладаю звіт по Туріку. Це міцне підсилення, четвірки, всі кольори, отже, моя оборона всі дні в Є була. Заради експерименту Кирюху в центр поставила, потрібно було, може, його перевдягти, незважаючи на міцне підсилення. І що я за це отримала? Феєричні 3 ефірки, то навіщо платити більше? За топ-50 я то вважаю жарішка. Зацінимо рейтинги, в мене було 15 рівно атак, тобто рівно 3 дні я билася, оборона. Спочатку зовсім там біда, хоч потім вже не в суху пішло. До 30% не дошкрібала. Що ж, давайте дивитись, що там топи виставили в себе. По центру Азмія, непоганий варік, теж контратака. Контратака. Зелена Міліка. Зелений Кедман. І, до речі, поряд стоїть на плечі теж Кирюша, як у мене. Ну, той, що по центру. Теж зелений центр, зовсім інший герой. Забула, як звуть. На плечі Кирюшка у костюмі, Клик по центру. Ну от, вибачайте, а знову контра, ну багато хто контру. А ось і Кирюшка по центру. Ну, то і нехай що в костюмі. Ось грім. Коротше, дуже-дуже різноманітно. То, що я не вигрібла, моя оборона, то просто, мені здається, то рандом. Хоча я пам'ятаю, що колись я ставила з Вальгали Брюню та Туманку, і їх бонус працював, підсилення, коли вони на низькому здоров'ї, і вони начебто в Б стояли. Я просто забула подивитись і ось вирішила поекспериментувати з Кирюшею. Ну, нехай.
Ну і давайте розберемо останній бій цього туріка. Він здається цікавим. Він поставив хрест на моїй подальшій участі у турнірі, бо я не викупляюся. Тобто це була 15-та атака, і розберемо мої помилки. І центр у суперника. Отже, це Кирило. Кирило у другому костюмі поряд стоїть, до речі, Кедман теж у другому костюмі, і я вважаю ці офігенні костюми навіть краще, ніж у деяких івентових героїв, а ось в цих регулярках прям, ну, бомбічні костюми. Але основна помилка, звісно, що я взяла проти синього центру всього лише два зелених героя в команду атаки, та й ще три червоних взяла. Але то вже було від розпачу, мені, мабуть, вже було все одно. Хоча краще було взяти, мабуть, три зелених, два фіола разом з Клінсом, з Рігардом.
Ну, але маємо те, що маємо. І поляна моя, ну, бачите, і червоний є, і зелений є. І, коротше, не змогла я вбити того нещасного кедмана. І все відлікувалося. Скажімо так, взяла тільки одного клика, котрий дає підсилення, бо кедман нам може завадити їх ставити, тож ставка була на те, щоб підрізка під червоних і лупашити Джунаїдом. Але поляна не попала в таймінг, щоб можна було вбити хоча б по одному вчасно. І ось страждаємо тепер. А вони вже на подвійному овер-ХП. І, бачите, по одному нас висікають. Команда сама по собі, котру я взяла, вона непогана. І блокувальники, і підсилювання, і шотери, ну, і підрізка під колір. Але все ж таки при таких міцних центрах потрібно враховувати протиколір, щоб підсилити камінь. Намагаюся битися до останнього. Працюй, малий, блокуй. Хоча я вже зрозуміла, що налажала з командою. І, до речі, звернули увагу, що Джунаїд вже 2 рази відродився. А уявіть собі, підряд раз 10. Ото буде переможенька. Ще ось третій відродився. Молодець, давай. <laughs> А я в тебе вірю. Мітка один хід ще до зняття у Кирюші. Все. Все, ну давай вже. Тікай з поля, досить вже над собою таких знущань. Молодець. Отже, зробила висновок, що з тих героїв, що в мене є, мабуть би Брюня по центру стояла краще з туманкою на плечі. Або, може, Кирило у костюмі, хоча б першому, якщо другого в мене немає. Маю надію, що у вас був класний лут, і ви дійшли більшого топу, більшого рейтингу. Дякую за перегляд, до зустрічі і слава Україні!